Добрий день, любі діти! З кожним днем природа в очікуванні зими. Ну, звичайно, якщо подивитися на вулицю, повно снігу накидало в листопаді. Але поки що закінчується осінь. Правда, гарно на вулиці? Як хочеться вийти, поїздити на санчатах, просто подихати свіжим повітрям. Гарно, ніби все вкрито білою скатертиною. Діти, але зима – це ще і холод. А як природі, коли холод? Людям простіше, а птахам ми вчора говорили, а тваринам? Ну, звичайно, свійським тваринам зима не страшна. Адже для корів, свиней, птиці домашньої, коней, свиней люди запасилися кормами. З власного городу, з поля покупляли, обладнали для них хліви, запаслися соломою, щоб їм затишно і тепленько було спати. Чого боятися домашнім тваринам? А от диким тваринам. Як дикі тварини переносять зиму, яка ось-ось почнеться? Діти, так уже в природі складається, що саме на зиму для диких тварин, які ніде не ховаються, а ми зараз поговоримо, які це маються на увазі на зиму, щоб її пережити, хутро їхнє стає густіше, товстіше, навіть в декого міняється. Так як зайчика лісового, він поки що тут на малюнку ще такий руденький, а коли почнеться зима, нападає багато снігу, то він змінить своє руде хутро на біле. Для чого? Щоб маскуватися на снігу, звичайно, щоб його ні в якому разі не впіймала лисиця. Адже вона так любить поласувати зайчатиною. І не тільки в казці, але і взагалі.
А лисиця на зиму теж ніде не ховається. Подивіться, яке в неї хутро, їй не страшний ніякий мороз. Вона бігає по лісі в пошуках їжі і може навіть прибігти. І що ми бачимо на прикладі своїх сіл, навіть в двори до людей. І шукає смачну курочку. Так, зараз хочу показати, ага, вовка. От вовки. Вони теж ніде не ховаються взимку. Подивіться знову ж таки на їхнє хутро. Товсте, густе. І міцними зубами вони можуть з'їсти також іншу тварину. Подивіться, діти, на рот лисиці. Він довгий, витягнутий. І у вовка рот довгий і витягнутий. От ще раз вам покажу. А в ньому розташовані гострі зуби. Так, так, діти, саме ось така будова рота, як в лисички, вовка, дає змогу їм їсти швидко, навіть з кістками, міцними зубами інших тварин. Ну, що вовкові зима? Йому зовсім не страшна. Хоча деколи і взимку вовки не мають і що їсти. Ось лісовий велетень ведмідь. Ні, ви знаєте, що він взимку по лісі не ходить. Він зиму переживає, перезимовує в барлозі. Робить собі таку глибоку яму в землі, обкладає її гіллям, листям, туди залазить і там спить цілу зиму до першого весняного сонечка. Хоча, не дивлячись на ведмедя, ми теж можемо побачити, що в ньому і хутро густе, і він теж вживиться, чого він тільки не їсть, але тварин інших ведмідь не їсть. Але зиму перезимовує у барлозі і спить. Ось оранжева, гарна, може бути і руденька білочка. Ну, звичайно, вона по деревах стрибає кожної пори року, і в тому числі і взимку.
З таким хутром білочці теж зима не страшна. Вона в своїй хатинці, в дуплі, має такий отвір в стовбурі дерева, запасається собі на цілу зиму горішками, шишками, жолудями і має їх вдосталь, щоб поїсти. Звичайно, ви бачили горішок, жолудь, шишка, вони ж міцні. І білочка має міцні зубки, хоча вони в неї маленькі. І ще один нам відомий лісовий мешканець. Це не один, а найбільш поширений в нашій місцевості і в лісах, це їжак. Діти, він теж зиму переживає, заглиблюється глибоко в свою нірку і там спить до весни, щоб пережити мороз і холод. Ще ми сьогодні виконаємо з вами таке завдання, як спробуємо скласти розповідь про, ну, малюнки в нас є з дикими тваринами, про дику тварину. Дивіться, діти, на минулих заняттях ми з вами вчилися описувати картинку, тобто розповідати, що намальовано, що зображено на картинці. І починали це: на цій картинці я бачу, чи на цьому малюнку зображено. Зовсім недавно ми з вами виконували таке завдання, як скласти речення про щось. Речення – це кілька слів, які об'єднуються між собою в якусь думку. А зараз ми попробуємо і будемо вчитися з вами складати розповідь про тварину на прикладі лисички. Діти, що означає скласти розповідь? Розповідь – це те, що ми розповідаємо коротко про щось, навіть про те, що ми бачимо зображене на картинці. І розповідь не починаємо: на цій картинці я бачу, чи ми бачимо. Найчастіше, коли ми дивимося на тварину, то розповідь ми свою складаємо так. Який вигляд має тварина, що вона їсть, а оскільки ми говоримо з вами на цьому тижні, як в природі тварини, рослини готуються до зими, то і слід в цій розповіді зазначити, а як лисичка зимує. Отже, попробуємо скласти розповідь про лисичку.
Лисиця живе у лісі. Вона велика за розміром, в неї руде хутро, дуже пухнастий хвіст, який часто на кінчику забарвлений у білий колір. У лисиці чотири прудкі лапи, великий рот із гострими зубами, адже вона може з'їсти і іншу тварину. Взимку лисиця зимує в лісі. Інколи може прийти до хат, до осель людей. Ось така коротенька розповідь. Приблизно так ми можемо вчитися складати розповідь про їжачка. Наприклад, їжачок – лісова тварина, а може і жити біля осель, будинків. Знову ж таки описуємо його зовнішній вигляд, кажемо, що він їсть, можемо говорити, і говоримо, як він зимує взимку. А ви попробуйте, подивившись свої книжечки домашні, а я знаю, що вони у вас є, побачивши на малюнку якусь тварину, звичайно, ту, яка поширена в нашій місцевості, можна і свійську тварину, попробуйте скласти розповідь про неї. На сьогодні все. До побачення!